Що ми робимо? Привозимо в Україну найтехнологічніші в світі трактори від найкращих японських виробників, ще й за справедливими цінами.
Японські трактори набагато надійніші та комфортніші для оператора, адже значно технологічніші. До того ж, ми маємо великий вибір моделей, що гарантує кожному клієнту влучний підбір ідеального трактора саме під ваші потреби.
Ми привозимо в Україну трактори, які вже були вживані, але при цьому залишилися в ідеальному стані та мають тільки оригінальні запчастини, які наші майстри наближають до первинного вигляду. Ми купуємо трактори, які здебільшого використовувались тільки на внутрішньому ринку Японії. Обираємо тільки найкращі торгові марки, такі як Kubota, Yanmar, Iseki та Mitsubishi.
Перед тим, як потрапити до рук наших клієнтів, усі трактори проходять обов'язкову перевірку та технічне обслуговування у наших майстрів. Якщо з трактором виникає проблема, це наша проблема.
Ми поважаємо та підтримуємо нашого клієнта завжди, навіть після того, як трактор вже працює у клієнта вдома. Тому наші менеджери завжди готові відповісти на будь-яке питання онлайн або офлайн. З нашою допомогою ви отримаєте всі необхідні офіційні документи для оформлення в єдиній системі обліку. Ви завжди можете звернутися з питань ремонту або пошуку запчастин навіть через рік, 5, 10 після покупки.
В нашій команді усього 22 людини, які обслуговують замовлення з усієї України. Головні принципи нашої роботи – це чесність та якість.
У японських тракторах дуже велике різноманіття моделей і комплектацій. Ми допоможемо вам вибрати саме ту модель, котра буде ідеально підходити під ваші потреби.
Маємо три зручні та надзвичайно оперативні опції доставки. Перша – це безкоштовна доставка з нашого майданчику. Ви можете детально роздивитися ваш трактор та отримати персональну інструкцію з роботи на ньому. Після розрахунку трактор якомога швидше вирушає до вас.
Друга опція – самовивіз. Забираєте ваше замовлення на власному транспорті та отримайте компенсацію.
Якщо ви не можете до нас завітати, замовляйте адресну доставку. Перед відправленням ви отримаєте відеоогляд трактора, інструкції з використання та відповіді на всі питання. Якщо вас все влаштовує, трактор вирушить до вас лише за 50% вартості доставки. Іншу половину ми сплачуємо за вас.
Ми маємо прямий доступ до відділу продажу фірмових запчастин, і у 90% випадків ми знаходимо і привозимо клієнту оригінальні запчастини напряму від виробника.
Обирайте найкращу сільськогосподарську техніку з нами. Запрошуємо вас в гості. До речі, ми переїхали.